Кельвін Спіндер допив каву, втерся рукавом і, не поспішаючи, набив трубку махоркою, чиркнув сірником по столу, почав розкурювати, голосно прицмакуючи. Дора Спіндер ледь доторкнулася до сніданку. З побоюванням вона глянула на чоловіка, боязко кашлянула і, оскільки той не насупився у відповідь, тихо запитала. «Будеш сьогодні копати колодязь, Кельвіне?» Маленькі очі з голими червоними повіками втупилися на неї. Немов не розчувши питання, чоловік сказав: «Прибери зі столу та йди зі мною, будеш витягувати землю з ями». «Добре, Кельвіне», – прошепотіла Дора. Прочищаючи горлянку, Кельвін відкашлявся. Його гострий кадик рухався, немов поршень під червоною шкірою, в'ялими складками висівшою на шиї. Хвилину по тому він вийшов з кухні, розлючено штовхнувши рудого кота, що розлігся на шляху. Дора дивилася вслід за Кельвіном, в тисячний раз намагаючись зрозуміти, кого ж він їй нагадує. Ні, не сусідів, а когось іншого, але дуже знайомого. Часом їй здавалося, що відповідь зовсім близько. Особливо гостро вона відчувала це в ті хвилини, коли Кельвін починав відкашлюватися, смикаючи кадиком, але кожен раз щось заважало. Свою недогадливість вона болісно переживала. Втім, Дора була чомусь впевнена, що рано чи пізно відповідь прийде до неї. Оговтавшись від думок, вона швидко стала прибирати зі столу. Посеред двору, між будинком і сараєм, пухка гірка землі оточувала колодязь. Кельвін підійшов до краю і з огидою заглянув у яму. Лише крайня необхідність змусила його зайнятися цією роботою. Вибору не було – або вирити власний колодязь, або возити воду тоннами з ферми Норда Фішера за півмилі звідси. З тих пір, як пару тижнів тому висох його старий колодязь, Кельвін не переставав дивуватися жадобі свого жалюгідного стада. Вівці випивали стільки води, що йому доводилося щодня їздити на уклін до Норда. Заняття це було малоприємне, бо той останнім часом став грубо натякати, що вода, мовляв, теж коштує грошей. У кількох футах від краю колодязя Кельвін вкопав міцну залізну стійку, до якої була прив'язана мотузкова драбина. Вона знадобилася, коли глибина колодязя перевищила довжину всіх дерев'яних сходів, що були в господарстві Кельвіна.
Зараз, за його розрахунками, глибина колодязя досягала небувалих 50-60 футів. Кельвін все ж сподівався, що рити залишилося зовсім небагато. Більш за все, він боявся натрапити на гірничний пласт. Тоді доведеться розщедритися на бурильне устаткування. А таких витрат ні його гаманець, ні його кредит не витримають. Кельвін взяв відро з прив'язаною до нього мотузкою і скинув в колодязь. Витягувати її наверх землею було обов'язком Дори. Під голосну лайку Кельвін виколотив трубку і поліз вниз по мотузкових сходах. На той час, коли він спускався на дно колодязя і наповнював перше відро землею, Дора вже повинна була чекати сигналу, щоб тягнути землю наверх. Якщо ж вона запізниться, то може гірко пошкодувати про це. Деякий час Дора спостерігала за приготуваннями господаря, а потім заметушилася, замешкалась на кухні і ледь встигла до колодязю вчасно. Напружуючись щосили, Дора витягнула вантаж догори, перекинула відро і, спорожнивши, знову опустила в колодязь. Чекаючи наступне, вона розворушила зміст першого. Земля волога, як зазвичай на глибині, але не більше того. Дора була по-своєму релігійна. Витягаючи кожне десяте відро, вона квапливо шепотіла молитву, щоб хоч на цей раз з'явилася вода. Докучати Богові частіше вона вважала нечемним і навіть змінювала слова в молитвах, щоб не дратувати його одним і тим самим проханням. Ось і тепер вона прошепотіла.
Будь ласка, Боже, нехай на цей раз що-небудь трапиться. Ну, будь ласка, зроби що завгодно, тільки б мені більше не тягти ці непід'ємні відра. Я не витримаю більше, Господи.
І в ту ж мить щось трапилось. Ледь відро досягло дна колодязя, і мотузка в її руках ослабла, як знизу долунав відчайдушний крик, і мотузкові сходи сіпнулися. Дора впала на коліна і, вдивляючись в темряву колодязя, крикнула.
Кельвіне, що з тобою? Ти живий?
Раптово з-під землі з'явився Кельвін. Він вилетів, як пробка з пляшки, і впав на землю. У перший момент Дора не впізнала чоловіка. Його зазвичай червоне, немов обварене обличчя зараз було жовто-зеленого кольору. Він весь тремтів і задихався. Напевно, серцевий напад, вирішила Дора, ледь впоравшись з радістю, яка охопила її. Кельвін лежав на спині, важко дихаючи. Поступово він почав приходити до тями. За звичайних обставин він би не нагородив дружину і слівцем, але зараз йому, схоже, хотілося вилаятися.
Знаєш, що сталося там, внизу?
Вимовив він тремтячим голосом.
Знаєш, земля в мене під ногами раптом провалилася. Я залишився стояти у повітрі, і якби не встиг схопитися за останню сходинку драбини, так я би полетів 1000 футів без зупинки.
Кельвін продовжував щось бурмотіти, але Дора його не чула. Її охопив побожний страх.
Ось як збулася її молитва. Раз колодязь став бездонним, то й витягувати з нього землю вже не потрібно. Кельвін, зібравшись з духом, підповз до краю колодязя і поглянув донизу.
Що ти збираєшся робити, Кельвіне?
Боязко поцікавилася Дора.
Що робити збираюсь? Дізнатися, якої глибини тепер стала ця діра. Притягни но ліхтарик з кухні.
Дора кинулася в будинок. Коли вона повернулася, Кельвін вже розпутував мотузку. Прив'язавши ліхтар, він ввімкнув його і став опускати в колодязь. Спустивши ліхтар приблизно на 100 футів мотузки, Кельвін зупинився і подивився донизу. Тьмяний, далекий вогник і більше нічого. Нові 100 футів, потім іще і ще. Іскорка в колодязі давно згасла, а мотузка вже закінчувалась.
Майже 1000 футів,
прошепотів Кельвін спантеличено. Одна й не видно. Він потягнув мотузку назад, але вона натягнулася і не йшла вгору. Повинно бути, зачепилося, пробурмотів Кельвін і смикнув її. Відповіді йому був такий різкий ривок з-під землі, що Кельвін мало не випустив мотузку з рук. «Ей!» – заволав він.
«Мотузка того сама смикається».
Ну що ти, Кельвіне?
Заспокоювала його Дора.
Ну, стули пельку, кажу тобі, там знизу хтось є.
Він знову потягнув мотузку на себе, і знов у відповідь ривок мало не висмикнув її з рук. Кельвін прив'язав кінець до металевої стійки і сів поруч обміркувати те, що трапилось.
Нічого не розумію,
вимовив він, звертаючись скоріш до самого себе, ніж до Дори.
Хто може бути там під землею на глибині 1000 футів?
Через кілька хвилин він ще раз, але вже обережно потягнув мотузку. Несподівано вона піддалася, і Кельвін став швидко витягати її з колодязя. Ось і кінець з'явився, але без ліхтаря. Замість нього був прив'язаний мішечок з матерії, схожий на шкіру. Задерев'янілими пальцями він розв'язав мішечок і витрусив на долоню злиток жовтого металу і згорнутий клаптик пергаменту. Злиток був невеликий, але важкий. Кельвін витягнув складний ніж і провів по ньому лезом, та на злитку залишилася глибока подряпина.
«Золото!»
– видихнув Кельвін.
«Не менше фунта золота. Заіржавий ліхтар? Вони, напевно, божевільні там знизу».
Він засунув злиток в кишеню і розгорнув пергамент. З одного боку лист був списаний дрібними незрозумілими значками. Кельвін повертів його, нічого не зрозумів і, зім'явши, жбурнув на землю.
«Іноземці»,
– заявив він.
«Тепер я не дивуюся, що вони божевільні. Проте головне мені зрозуміло, їм потрібні ліхтарі.
Але, Кельвіне,
Ризикнула подати голос Дора.
як вони опинилися там внизу? У наших краях ніколи не було шахт.
Ти що, жодного разу не чула про секретні шахти, що риє уряд?
Презирливо кинув Кельвін.
Напевно, я натрапив на одну з них. Зараз же поїду в місто і накоплю побільше ліхтарів, а ти уважно стеж за колодязем та дивися, нікого не підпускай до нього.
З цими словами він попрямував до вантажівки і через пару хвилин пікап вже деренчав по шосе. Дора підібрала клапоть паперу, розправила його. Жоден значок на папері вона не впізнала. Все це виглядало дуже дивно. Якщо уряд вів під землею якісь секретні роботи, то як там опинилися іноземці? І навіщо їм потрібні ліхтарі? Чому вони готові платити за ліхтар цілий статок? Раптово Дорі прийшла думка, що люди там, внизу, напевно, й не здогадуються, що тут на горі розмовляють англійською. Вона вирушила в будинок і передивилася усі шухляди в старому розхитаному столі Кельвіна в пошуках олівця і паперу. Також їй підвернувся маленький словник. Дора вирушила на кухню писати листа іноземцям, прихопивши з собою словник, бо правопис не був її сильною стороною. Влаштувавшись за кухонним столом, вона склала перелік запитань. Хто там, внизу? Навіщо вони там? Чому вони заплатили так дорого за старий ліхтар? На півдорозі до колодязя Дора раптово подумала, що підземні мешканці, напевно, голодні. Вона пішла на кухню і загорнула в чисту серветку паляницю з неабияким шматком шинки, а в своїй записці додала, що вибачається за настільки кепське частування, але кращого у неї немає. Тут їй спало на думку, що іноземці під землею, напевно, погано знають англійську, і словничок буде їм непоганою допомогою, якщо вони захочуть відповісти їй. Разом із їжею Дора загорнула книгу і поклала все у відро. Щоб опустити на глибину в 1000 футів, треба було досить багато часу, але нарешті мотузка ослабла. Вона почекала кілька хвилин і легенько потягнула кінець. Мотузка вгору не йшла. Дора присіла на купу землі і стала чекати. Тепле сонечко гріло їй спину, і Дора розслабилась, насолоджуючись тим, що в неї видалася вільна хвилина. Можна не хвилюватися, Кельвін повернеться не скоро. Вона знала, що нічого на землі і під землею також не втримає Кельвіна від відвідування усіх міських генделиків. Дора навіть сумнівалася, що чоловік повернеться до завтрашнього ранку. Через півгодини вона ще раз посмикала мотузку, але та не підіймалась. Ну що ж, Дора не поспішала. Так рідко випадали хвилини байдикування.
Зазвичай, їдучи в місто, Кельвін навалював на неї купу справ, супроводжуючи кожне доручення загрозою розправитися з нею, якщо вона щось переплутає або не виконає. Почекавши ще півгодини, Дора знову смикнула за мотузку. Знизу відповіли різким ривком, і вона стала діставати її. Цього разу відро виявилося важче звичайного. Дора двічі відпочивала, перш ніж витягнула її на поверхню.
Боже милостивий!
Скрикнула вона, заглянувши всередину. На дні було близько 10 жовтих злитків і клапоть пергаменту.
Здається, вони там вмирають з голоду.
Дора розгорнула послання, чекаючи знову побачити незрозумілі значки.
Отакої!
Вигукнула вона, побачивши англійський шрифт на папері, такий самий, як в словнику. Дора почала повільно читати. Ваша мова дуже застаріла, але послана вами кодова книга допомогла нашим вченим дешифрувати її. Що ви робите на горі? І як вам вдалося вирішити проблему виживання під променями смертоносного сонця? У наших переказах зберіглися відомості про расу, що живе на поверхні, але до сих пір здоровий глузд не дозволяв нам довіряти цим легендам. Ми би досі у цьому сумнівалися, якби наші прилади не зареєстрували, що отвір над нами веде до смертоносного світла. Примітивне джерело променів смерті, яке ви послали нам, показує низький рівень розвитку вашої науки. Ваш ліхтар зацікавив нас лише як артефакт примітивної раси. Ми надіслали вам золото не в обмін на нього, а з чистої люб'язності. Їжа, яку ви називаєте хліб, непридатна для нашого шлунку, але шинка дуже смачна. Здається, це м'ясо якоїсь істоти. Ми готові обміняти на подвійну вагу золота все, що ви зможете нам надіслати. Шліть негайно. Також чекаємо від вас коротку історію вашої раси і підготуйте ваших вчених до контакту з нами.
Боже мій!
Вигукнула Дора.
Ну і сурові ж там керівники знизу. Слава Богу, у мене вистачило розуму більше не зв'язуватися з ними. Якщо я відправлю їм більше шинки, Кельвін обов'язково помітить пропажу.
Дора віднесла золоті злитки до клумби і зарила їх в м'якому чорноземі. Вона не звертала уваги на шум машини, що наближався по дорозі на великій швидкості, до тих пір, поки автомобіль не порівнявся з будинком і пронизливе кудахтання не перекрило гудіння його двигуна. Дора поспішила до хвіртки, вже знаючи, що сталося. Вона подивилася на тушки чотирьох білих курчат, розкиданих вздовж дороги.
Не догледіла.
Тепер Кельвін розлютиться і поб'є її до напівсмерті. Страх вивів Дору з оцепеніння. Якщо заховати тушки птахів, Кельвін може подумати, що їх вполювала лисиця.
Дора поспішно підібрала мертвих курчат і розсипане по асфальті пір'я. Тепер ніхто не здогадається про те, що трапилось. Вона принесла курчат у двір, роздумуючи, куди би їх приховати. Несподівано її погляд впав на отвір колодязя, і рішення прийшло само собою. Через годину чотири курчати, випотрошені і акуратно оброблені на шматки, пішли під землю. Знову Дора сиділа на сонечку, насолоджуючись неробством. Знову у відповідь на її сигнал мотузка відгукнулася сіпанням з-під землі, але на цей раз відро їй здавалося важким як ніколи. Дора навіть злякалася, що мотузка не витримає і лопне. З останніх сил вона витягнула відро із колодязя. У ньому було з півсотні золотих злитків і коротка записка. Наші вчені дотримуються думки, що надіслане вами м'ясо належить істоті, яку ви називаєте курча. Чудова їжа. Ми ніколи не куштували нічого більш ніжного. Висловлюючи наше схвалення, посилаємо вам преміальні. У вашій кодовій книзі згадується про істоту, схожу на курча, але більшу за розміром. Його називають індичка. Надішліть нам індичку негайно. Повторюю, негайно.
Господи,
Зітхнула Дора.
вони, здається, з'їли курчат сирими. Де ж я, будь їм не гаразд, візьму індичку?
Вона зарила золото з іншого боку клумби. Кельвін повернувся на наступний день, близько 10-ї ранку. Його очі були налиті кров'ю, а обличчя покривали червоні плями. Складки шкіри під підборіддям звисали ще нижче. Ну кого ж він їй так нагадує? Але розгадка, як і раніше, вислизала. Кельвін виліз з машини. Дора стиснулась від страху, але господар дуже втомився, щоб лаятися з дружиною. Він похмуро оглянув дірку в землі, знову сів за кермо і підігнав вантажівку до криниці. У кузові машини стояла лебідка і великий барабан зі сталевим тросом. «Збери чогось пожерти», – кинув він Дорі. Та поспішила на кухню готувати яєчню з шинкою. Кожну секунду вона чекала, що з'явиться Кельвін і за допомогою стусана довідається, чому до сих пір не готовий сніданок. Але, схоже, Кельвіну було не до їжі. Дора вийшла покликати його до столу і здивувалася, як багато той встиг зробити. Над колодязем на сталевому тросі висіла бочка з-під бензину з обрізаним верхом. Трос був перекинутий через залізний брус, який спирався на міцні металеві стійки, вкопані з обох боків колодязя.
Сніданок готовий, Кельвіне.
Покликала його Дора. «Замовкни», – буркнув Кельвін у відповідь. Від лебідки з електромотором він протягнув кабель до стовпа у дворі. Потім він став перекладати з кузова машини в якісь коробки.
Ціла сотня ліхтарів.
Посміхнувся він. 55 центів за штуку. А, дурниця.
Один шматочок золота з лишком окупить витрати.
Кельвін включив лебідку, і раптом Дора зрозуміла, що зараз станеться, адже там, під землею, ліхтарі були не потрібні. Бочка пішла вниз. Від тертя об металевий брус трос пронизливо заверещав. Кельвін дістав з кузова банку мастила і полив їм барабан. Незабаром трос ослаб і провис. Кельвін вимкнув лебідку. «Даю їм годину, щоб вони склали золото», – оголосив він і пішов на кухню до холодного сніданку. Дора не могла впоратися із заціпленням. Страшно було навіть уявити, що буде, коли ліхтар повернеться назад разом з образливою запискою. Кельвін дізнається про золото і, напевно, вб'є її. Кельвін неквапливо їв, а Дора метушилася по дому, щосили відганяючи думки про те, що їй незабаром належить пережити. Нарешті Кельвін глянув на годинник, широко позіхнув і вибив трубку. Не звертаючи увагу на Дору, він попрямував до криниці. Дора йшла слідом, незважаючи на страх. Ноги саме несли її туди. Лебідка вже наматувала трос, коли вона підійшла до криниці. Їй здалося, що пройшло всього кілька секунд, перш ніж з колодязя з'явилася діжка. Широка посмішка на обличчі Кельвіна, який поставив бочку на край колодязя, в одну мить змінилася виразом здивування. Його кадик завібрував, і знову Дора спробувала згадати, кого ж він їй нагадує. Кельвін почав глухо хрипіти, немов заблукала теля. Він перекинув діжку, виваливши її з місця. На землі великою купою лежали ліхтарі з розбитими скельцями. Жахливим стусаном Кельвін розкидав купу по всьому подвір'ю. Один з ліхтарів з прив'язаною до нього запискою приземлився біля ніг Дори. Або Кельвіна зовсім засліпила лють, або він вирішив, що там написана така ж абракадабра, як і в перший раз. «Гей, ви там, внизу!» – закричав він в колодязь. «Ви брудні свині! Я повбиваю вас усіх! Ви ще пошкодуєте про свої витівки! Та я вас...» Він кинувся в будинок, а Дора квапливо схопила записку. «Ви ще дурніші, ніж ми гадали. Ваші джерела променів смерті нам не потрібні. Ми вже ж написали вам про це. Ми хочемо індичку. Негайно пошліть нам індичку». Дора зім'яла записку в кулаці, коли Кельвін вискочив у двір з рушницею в руці.
У перший момент вона вирішила, що чоловік про все здогадався і вирішив застрелити її.
Благаю, Кельвіне, не потрібно.
Почала горланити вона. Та замовкни вже, гаркнув той. Ти бачила, як я працюю з лебідкою? Зумієш так само?
Так, звичайно, але що ти.
Слухай, я збираюся спуститися вниз і прикінчити цих брудних іноземців. Ти опустиш мене, а потім підіймеш. Він схопив Дору за плече і трусанув. А якщо що-небудь не так зробиш, я й тебе вб'ю. Чуєш? Дора мовчки кивнула. Кельвін поклав рушницю у діжку, зрушив її з краю колодязя і, повиснувши на тросі, обережно заліз в неї. Даси мені годину поганяти цих щурів. Дора включила лебідку, і бочка зникла в темряві. Коли трос ослаб, вона зупинила мотор. Цілу годину Дора молилася, щоб Кельвін не знайшов тих людей знизу і не став вбивцею. Рівно через годину вона ввімкнула лебідку. Мотор відчайдушно заревів, а трос так натягнувся, що, здавалося, ось-ось лопне. Дора здивовано розкрила рота, коли діжка з'явилася на поверхні. Кельвіна в ній не було. Дора вимкнула мотор і кинулася до бочки, ще сподіваючись, що Кельвін сховався, присівши навпочепки. Але Кельвіна не було. Замість нього в діжці лежала гірка золотих злитків, а поверх них клапоть знайомого білого паперу.
Боже милостивий.
Вирвалося у Дори. Вона не могла навіть приблизно оцінити скарб, але зрозуміла, що він величезний. Нахилившись над діжкою, вона обережно взяла записку. Повільно, ворушачи губами, вона прочитала: «Навіть вишуканий букет м'яса курчати не може зрівнятися з ароматом і смаком живого індика, якого ви надіслали нам. Повинні зізнатися, що наше уявлення про індичку було дещо іншим, але зараз це не має значення. В нагороду знову вам висилаємо преміальні. Благаємо вас надіслати ще індика якомога швидше. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Якщо хочеш ще більше моторошних історій, залиш свою козацьку вподобайку, підпишись та поділись зі мною своєю думкою в коментарях. Для мене це дуже важливо.